Сім'я у вас не маленька, сімейний автомобіль, як такий. Це був ваш свідомий вибір? От, чи ви людина, яка любить, як це кажуть, надавити на гашетку, хотіли б, щоб у вас був і сімейний, і спортивний автомобіль?
Дивися, чесно скажу, хотів би, щоб в мене було і то, і то, що ти розказуєш. У мене був до цього Saab, був у мене 9000 CD, у мене був Saab, у мене був Saab, де.
Ой, класний.
Да, дуже хороша модель. Тобто я настільки в неї був закоханий, що якщо би просто їх знято з виробництва, вона та машина в мене була 95-го року, я пригадую.
Угу.
І я пам'ятаю, що якби в мене була така можливість заказати собі такий новий автомобіль, щоб мені його зробили, таку точну модель, то я би однозначно заказував, власне, цей Saab. Після нього в мене був напівспортивний 9, 9,3 Saab. Значить так, я таки не перечислив тобі. Значить, в мене був Жигуль, Жигулі в мене був так, в мене був BMW, два Сааби.
BMW, Сааби.
Ну і от після Сааба в мене зараз Land Rover. От. Але я повертаюся до нашого автомобіля, до нашого самоходу. Машина добра, гарна і ніяк поки що не можу вгадати, що це є таке.
Ще раз нагадаю.
Що це може бути таке?
Два французи і один японець. Це три брати, які за форматом і за колісною базою, за двигунами абсолютно ідентичні.
Ну і що?
Просто згадайте, можливо, ви в місті бачили ось цих красенів наших, як білий наш закамуфльований автомобільчик.
Ну я вже зрозумів, що ми беремо Citroen, це вже нас зрозуміло, що Citroen, є Франція, так?
Угу.
А два французьких?
Так, ще один француз є.
Ну, Peugeot, напевно.
Правильно, я хотів підказку дати, що минулого року йому було 200 років. Значить, є Peugeot, є Citroën і ще один японець.
Peugeot Citroen, так.
Причому це такий народний японець.
Honda. Toyota.
Ну, судячи з того, як її продають в Україні, за яку ціну, це не зовсім для нашого народу.
Поняв. Ну, Honda, Toyota самі такі самі ходові дві моделі.
Вот. Honda, Toyota, ще які?
Просто в Канаді, в Америці Honda, Toyota ну, на першому місці реально.
Угу.
Як за популярністю.
Угу.
Страшенно їх люблять. Ще які японці? Ну, Сузуки якісь, напевно.
Suzuki є. Ну, такий великий, ну, Grand Vitara є Suzuki, але вона менша, ніж цей.
Може бути. Ух ти, які болота гарні. О, дядько, щось клює? Ловлять рибу.
Дядько клює, чи в нього клює?
Чи в нього? Ні, я питаю, дядьку, кома. Вас клює, мається на увазі?
<laughs> Ясно.
Володя, ну чекай, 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 а що ж?
Ще один є виробник японський, ну дуже відомий. Народні, він і спортивні автомобілі випускає, дуже такі заряджені.
Зараз, зараз, зараз. Нісан.
Ну, GTR ви маєте на увазі, ні. Ні, це не Nissan. Ще один. Три діаманти на нього кажуть.
Кавасакі.
Кавасакі?
<laughs> Да.
<laughs> Зараз ми будемо... Який? Три діаманти. Прямо на значку написано три діаманти. Намальований.
Міцубіші, ну.
Міцубіші, ну, Міцубіші, це три діаманти.
Володя, ну ти сказав би зразу три клеверний листочок, сказав би <laughs> зразу три все. А, Міцубіші, Паджеро, так? Міцубіші.
Да, є Mitsubishi, є от, це кросери, є Peugeot. Вот. Три автомобільчики абсолютно однакові.
Так.
Вот. Єдине, що потрібно згадати, які в них моделі, як вони називаються.
Ти хочеш сказати, ага, але це.
Але це один із трьох із них. Ми звужуємо коло підозрюваних до трьох автомобілів, трьох виробників.
Ну, скоро ти мені скажеш, яка країна, Японія чи Франція.
І тоді я вже зовсім вгадаю.
Якщо ви мене завезете ще десь далі, то я скажу, де лежать гроші в сім'ї, бо я не знаю, де ми їдемо, чесно.
Це розкажеш ти.
Ми кудись заїхали, не знаю.
Я поняв, Володечка.
От там будинки, там, мабуть, цивілізація, там Київ.
Скажу тобі, що точно там Київ. Ну тут дядько ловив рибу, можна запитати його, де дядько ловив.
Ага. Можна було б запитати, да. Буде як в фільмі «Брилянтова рука». Пшовщина. <laughs> Да-да-да.
Да-да-да-да-да-да.
І побіжимо по водичці.
Це точно, але ж машину не лишимо. Що далі робимо, Володечка? Направо, наліво чи прямо?
Їдемо, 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 давайте от куди ми там хотіли, розвертаємось, чесно, ми заблукали. Кажу перший раз, от тут ми ніколи не...
А диви, тут щось гарне.
О, да, давайте сюди, давайте сюди.
Щось тут гарне, дуже з'їдемо, десь тут з'їдемо. Там десь.
З'їдемо. А там поле, люди, цивілізація, телевізор.
З вами черговий випуск фрік-тесту. Ви певно знаєте, що чоловічі іграшки завжди дорожчі, ніж у жінок, ніж у дітей. І це зрозуміло, тому що усі знають, що чоловіки потребують більше адреналіну, ніж жінки і діти. Ну, звичайно, це ж мисливці, це завоювателі, і тому у них і іграшки дорожчі. І я отримую максимум адреналіну тільки за кермом чи, наприклад, коли маю справу зі зброєю. А якщо дві цих пристрасті поєднати в єдине, чи можливо це? Насправді тепер можливо, адже мої друзі відкрили новий розважальний сервіс, в якому можна за кермом баггі пограти у пейнтбол. А насправді правила дуже прості. Кожен з екіпажів отримує ось такий транспортний засіб, отримує спеціальну захисну амуніцію, отримує зброю. І екіпаж формується із двох осіб. Перший буде драйвером, його завдання уникати влучань, маневрувати, підтримувати постійну швидкість. Завдання ж стрілка ще складніше, тому що доведеться не тільки тримати зброю, поки вона стрибає, ще й доведеться, поки водій маневрує, доведеться ще й влучно самому стріляти, аби не програти у цій дуелі. Якщо ви хочете, щоб вас застрелили, а не загинути від того, що випадете із машини, треба дотримуватися певних правил безпеки. Перше, треба використовувати паси безпеки, які дуже міцно і надійно тримають. Таким чином ви будете серйозно зафіксовані в своєму кріслі. Треба одягати ось такий гламурний шолом, він захистить ваші очі, ну, в кого великі вуха, ще й вуха, принаймні мої точно захистить. І це дає певну безпеку і гарантію того, що ви не підете звідси дуже сильно підфарбовані синьою фарбою під оком. І якщо стріляєте, то намагайтеся одразу не влучати людині в голову, тому що в нас будуть спеціальні маркери, маються на увазі повітряні кульки, можна чіпляти, які будеш влучати, чи можна стріляти в сам автомобіль, в сам транспортний засіб, тоді це зараховується як влучання.
Отже, головна проблема в тому, аби боротися із тим, що вас сильно трясе, намагатися втримати на одній лінії вашу ціль, вашу мішень і, знову ж таки, отримати певний сектор, тобто впустити в цей сектор ваших супротивників. Це дуже складно, тому що всі постійно маневрують. Ану, йди на сюди. Так, чик. Іди на... Отак. <laughs> Скажу, що на відміну від пілота, який зараз зайнятий проблемами маневрування, я отримую свою певну порцію адреналіну, тому що в будь-якому разі все одно я намагаюся в когось влучити. Знову ж таки, це чимось нагадує мені ось ті військові дії, де є мотоцикліст, де є автоматчик, який сидить і відстрілюється, поки мотоцикліст десь керує. Що в цьому класного, запитаєте, якщо порівняти з картингом? Так я скажу, що дуже багато, тому що, наприклад, людина, яка вже не влазить в карт, яка не зможе отримати максимум задоволення від драйву, ось в тому транспорті завжди може сісти в баггі, може взяти ось такий ствол в руки і спокійно розправитися зі своїми супротивниками. Що ваш друг позичив у вас гроші, не хоче віддати, це найкращий спосіб із ним поквитатися. О, чудово! Вау! Ну що, пілот живий?
Поки що.
Дякую тоді.
І тобі.
<laughs> Щасливо. Отже, якщо вам треба підфарбувати волосся, чи десь підфарбувати машину, чи зайнятися малюванням, це чудовий спосіб поєднати все це зі стрільбою і керуванням автомобіля. Обіцяю, вам сподобається.
Тепер найцікавіший момент в нашій програмі, момент істини, ми його так назвемо. Потрібно сказати зараз марку, ну і бажану модель автомобільчика. Перед цим просто ваші особисті відчуття з приводу того, як ми сьогодні от позашляховими пригодами займалися. Гідний цей автомобільчик, аби називатися повнопривідним гарним позашляховиком?
Ти знаєш, дуже, дуже гідний. І скажу тобі чесно, що якби я не мав своєї машини, яку маю зараз, то наступну, яку я би собі хотів придбати, це, напевно, що після сьогоднішнього тест-драйву Цього коня.
Да.
Вже можу казати, внутрішній голос мені підказує, яка марка автомобіля.
Значить, у нас було три варіанти. Значить, один із трьох. Буде як гра мільйонер, тільки не чотири.
Діамантова тема.
<laughs> Ну, одразу зрозуміло.
Так, діамантова тема. Три камінчики, так, зразу, в принципі, зрозуміло, так.
Французький лев.
Діамантова тема, три камінчики, французький лев. Ну, я думаю, що це Mitsubishi.
Це Mitsubishi.
Mitsubishi.
Давайте перевіримо.
Давай.
Перевіримо. Я не знаю, чи це правда, ну от просто єдине, що.
<laughs> Давай. Ні, ну я відчуваю по рулі, по всьому, по атмосфері.
<laughs>
Я щось відчуваю під собою японця такого.
Чому не француз?
Не знаю.
Елегантності немає.
Не можу сказати, мені важко.
В ніс не говорить машинка, ні?
А ні, машина дуже дзин, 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 дзвінко, дзин, дзин, Мітсубіші, дзин, Мітсубіші.
Ну от, як ви казали, дзвінка, дзвінка, да? Бубновий король. Давайте поглянемо зараз на передній частині, будемо дивитися на шильдик.
Бубновий дзвінко.
Що нам шильдик підкаже? Ну, по-перше, дуже характерне обличчя цього автомобільчика.
Та ні, і руль вже характерний. Він мені щось по рулі навіть підказало.
Є! <laughs> Це правильна відповідь! Ура! Браво! Це справді Mitsubishi.
Три камінчики.
Підемо зараз назад, подивимося, що це за модель автомобільчика. Ви правильно здогадалися з приводу того, що цей автомобіль має своїх братів-близнюків у Франції, це і Peugeot, і Citroën, але внутрішнє чуття, яке вас не підвело вже вкотре, підказало правильну відповідь. Це справді японець, це справді народний автомобіль в Японії Mitsubishi. Ходімо назад, глянемо, як же називається модель цього автомобільчика.
Хороша машина, хороша.
Не ввів в оману нашого гостя от такий от характерний ромбік. Спочатку ми хотіли сказати, що це Рено, ну, насправді не випускає таких автомобілів. Цей французький виробник. Дуже характерні фари у цього автомобільчика. От ми їх навіть спеціально заклеїли, пилюки назбирали по болотах і весях.
Ні, дорожка сьогодні хороша була, да.
Да, дорожка. Гарненько ми проїздились. Ну що, можливо, пам'ятаєте, як називається модель цього автомобільчика?
Чекай, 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 щось. А то твоя сторона буде краще сказати.
Він, до речі, в назві цієї моделі є от скільки пилюки, як в домашній моїй бібліотеці ніколи не відкривав, <laughs> через це так само стільки пилу. В назві цієї моделі є вже його якості. Це позашляховик.
Аутлендер чи що це є?
Аутлендер, ну правильно!
Так ти одразу сказав, що саме найнародніше.
<laughs>
Я справа в тому, що коли найнародніше, Outlander, так.
Саме найнародніша?
А і в мене була думка брати собі Mitsubishi Outlander, таку машину, такого коня. Ну, але знаєш, вже потім, вже коли вирішили, що їздити так вже на королеві. <laughs> На британській королеві.
<laughs> На британській королеві. Ну от, це не просто Outlander, це Outlander XL, да, тому що є просто Outlander, а це Outlander XL.
XL. XL Outlander, якийсь дуже, дуже супер номер.
Має братів своїх по крові з Франції. Це Citroën C-Crosser і Peugeot 4007. Абсолютно однакові, ну, всередині точно. Єдине, що в них от передок і задня частина трошки інші. Але точно чуття не підвело, все правильно підказали.
Бачиш?
Головне, що ми після сьогоднішнього тест-драйву, я 100% знаю, що якийсь буде ралі-рейд проводитися ще раз. Або Дакар, або Тернопіль-Київ, або Львів-Донецьк. От із Віктором Павліком я 100% поїду, навіть якщо не буду знати дороги, як сьогодні. Дякуємо вам.
Тернопіль, Київ, Істамбул.
<laughs> Дякуємо. Побачимось з вами не на курортах Туреччини, не в Анталії, не в Аланії. Побачимось наступного тижня на першому автомобільному в програмі «Автоакадемія». Хай щастить і гарних вам усіх вихідних. Виїжджайте частіше на природу, вже гарні теплі дні.
Не мусоріть, головне, не мусоріть.
Тестуйте свої, да, і не робіть такого, як роблять більшість українців.
Що ми бачимо?
Це просто жах. А на цій приємній ноті всім кажемо до побачення. Наступного тижня побачимось в програмі «Автоакадемія». Па-па!